Ви колись чекали від Бога щось настільки довго, що вже хотілося здатися? Саме тоді і перевіряється справжня віра. Три хвилинки про вічне. Читаємо Біблію, коли Божі обіцянки виконуються не одразу. Послання до євреїв, одинадцятий розділ, одинадцять шістнадцять. Ну і цитата з Біблії. Вірою і Сара сама дістала силу прийняти насіння, породила понад час свого віку, бо вірним вважала того, хто обітницю дав. Тому і від одного, те, що змертвілого, народилось так багато, як зорі небесні і пісок незчисленний край моря. Усі вони повмирали за вірою, не одержавши обітниці, але здалека бачили їх і повітали, і визнавали, що вони на землі чужаниці і приходьки. А тепер розіб'ємо цей уривок на чотири ключові ідеї. Ідея перша. Бог вірний, навіть коли людські сили вичерпались. Сарі було дев'яносто, Аврааму сто. Вони фізично не могли вже мати дітей. Та Сара вирішила довіритись Богові і народила Ісака. Бог спеціально чекає, поки людські сили закінчаться, щоб показати, що його сила не має меж. Ідея друга. Віра дивиться далі, ніж життя. Апостол каже, усі вони померли у вірі, не одержавши обітниць. Ці люди не бачили всього, про що мріяли, але знали, Бог не обманює. Справжня віра – це не коли бачиш, а коли чекаєш, бо знаєш, що Його слово неодмінно сповниться. Третя ідея. Ми тут лише подорожні. Вони визнали, ми чужинці і приходьки на землі. Вони жили не заради зручності, а заради майбутнього, де буде справжній дім присутності Бога. Коли віриш у вічність, земні втрати вже не здаються кінцем. Ідея четверта. Бог не соромиться називатись їхнім Богом, тому що вони не відступили, вони не повернулись назад, коли було важко. І Бог приготував їм місто вічний дім, де немає болю, страху і сумніву. Бог завжди поруч із тими, хто йому довіряє до кінця. Висновок. Іноді здається, що Бог мовчить, але Він готує щось більше, ніж ми просимо. Так було і з Сарою, і Авраамом, і тисячами тих, хто не здався. Не поспішайте опускати руку, вірність завжди винагороджується. Пишіть ваші думки у коментах, підписуйтесь на наш канал і не забувайте про вдячність у вигляді вподобайки.